Американські телеканали цього тижня транслювали чергову новину про стрілянину у школі у передмісті Лос-Анджелеса. 16-річний підліток відкрив вогонь по однокласниках. Поранені хлопець та дівчина. Нападник був одягнений в усе чорне. Чи належить він до якогось угруповання чи секти, зараз з'ясовує поліція. Ну, для Америки стрілянина у школі вже, на жаль, не новина. А для України поки подія екстраординарна. Вінницький підліток, який відкрив вогонь у своїй школі, шокував всю країну і змусив задуматися над тим, чи готові ми до узаконення носіння зброї, нехай навіть травматичної. Розслідування Мирослава Ганущака.
Він продав комп'ютера і купив тихенько собі цього пістолета. Я в нього це бачила. Я бачила навіс, він такий тяжолий, кажу, що це таке, де ти взяв?
Пані Оксана – мама шкільного стрільця Валентина. Вони обоє проживають в гуртожитку. Батько родину покинув. Жінка, інвалід другої групи, сама за сином встежити не в силах.
Я за ним не можу так накричати, бо він до мене вже руки піднімає, що він вже такий взрослий, що він вже цього, я до нього не можу так накричати і цього. Він вже так. Але якби батько був, то він би дивився.
Сам Валентин у камеру дивитися побоявся, сховався за дверима квартири.
У мене є право інтерв'ю не давати.
У той день Валентин, випивши з друзями 2 літра пива, попрямував до школи не вчитися, а шукати пригод. В шкільному коридорі спочатку привітався зі знайомим, кулаком в обличчя, а потім зайшов у роздягальню, де затіяв ще одну бійку.
Ему не понравилось, как десятиклассник на него посмотрел. И он его тут же ударил, и пошла драка.
На крик та постріли у роздягальню зі спортзалу першою прибігла вчителька фізкультури.
Я полезла разнимать их, разборонять. И тут десятиклассник лег на девятиклассника и зажал руку. И кричит: «Отдай пистолет, отдай пистолет».
Пані Інга погукала на допомогу колегу, вчителя до призовної підготовки, який і роззброїв шкільного стрільця. Від металевих куль, випущених з пневматичної зброї, постраждало троє учнів.
Сюди от в руку. Білі не було. Ну, потім, може, через минут 15 вже буду чувствувати.
Міліція з'ясовує, де 15-річний хлопець примудрився купити зброю, адже неповнолітнім пістолети не продають, теоретично. На практиці виходить інакше. Ось такий скарб вилучили у Миколаєві. 8 пістолетів, здатних стріляти бойовими патронами.
Откуда у тебя оружие?
Купил.
Купил?
Да.
Где купил?
В магазине в Запорожье.
А почему ты задержан?
Потому что хотел продать его.
Врегулювати ринок зброї намагаються українські депутати. Закон, який дозволить купувати травматичні пістолети кожному повнолітньому психічно здоровому українцю, абсолютною більшістю в 318 голосів, був ухвалений Верховною Радою. Поки що в першому читанні.
Звичайно, людина у такий скрутний час, нормальна людина повинна мати зброю чи там якісь інші заходи до самозахисту. І нас не повинні Стримувати поодинокі випадки, скажімо, такого бездумного, навіть дурацького використання зброї.
Автори проекту, депутати аж з чотирьох фракцій, наголошують на порівняній безпечності травматичної зброї і впевнені, що це чудовий варіант для самозахисту. Не погоджуються із законодавцями досвідчені зброярі.
Ця куля здатна на відстані від 1 метра там, і ближче задати серйозної шкоди людині. Наприклад, при тому, що людина влучить в око або в скроню, або в шию, або, наприклад, там, в якусь з артерій, смерть може наступити в багатьох, багатьох випадках.
В асоціації власників зброї впевнені, легалізація травматики лише збільшить сумну статистику смертей, адже до такої не зовсім повноцінної зброї немає довіри.
Людина, знаючи, що ця зброя не є достатньо ефективною, вона намагається стріляти туди, де буде максимальний ефект. Тому всі намагаються з такої зброї влучити в скроню, в шию, в пах.
А ніякого навчання, як користуватися травматичним пістолетом, і не планується, каже автор закону.
Це не будуть курси, це буде інструкція, з якою має ознайомитися той, хто буде придбавати зброю.
Українці і без закону активно користуються травматикою. Це столичний Поділ, де щойно трапилося ДТП. Водії спочатку сварилися, а потім один з них схопив пістолет і випустив всю обойму по опоненту та його автомобілю. Не зупинило стрільця й те, що його колега був з дитиною.
Це була восьмирічна дівчинка, донька, але їй потрапила одна гумова куля в ногу.
Спіймав кулю і батько, а от стрілець з місця події втік і досі перебуває в розшуку. В міліції схожих історій безліч, і там дуже негативно ставляться до ідеї депутатів дозволити травматичну зброю. У парламенті заспокоюють.
Правда ж, ми з вами не заборонили носіння ножів, виделок, граблів, вил, сокир, правда? Це має впливати на висновки про те, що від цього стане більше чи менше злочинів чи правопорушень.
Навіть якщо злочинів більше не стане, їх буде майже неможливо розкрити, заперечують зброярі.
Ми не можемо достеменно ідентифікувати цю кулю. Це шматок гуми. Після того, як він вилітає з ствола, ми вже не можемо ідентифікувати його. Якщо, наприклад, це буде револьвер і гільза залишиться, ми взагалі не будемо бачити, з якої зброї цей злочин вчинили.
В Україні є лише один документ, який регулює обіг зброї, і це навіть не закон, а лише наказ Міністерства внутрішніх справ. Громадські зброярські організації закликають парламент нарешті прийняти закон. Вони проти легалізації травматичної зброї і натомість просять дозволити відразу вогнепальну. Вказують на статистику. В країнах, де дозволили бойові пістолети, рівень злочинності стрімко впав. Ціну ж такої статистики ми бачимо на прикладі США, де ледь не щотижня влаштовують смертельну стрілянину в школах і громадських місцях. Мирослав Ганущак, «Факти тижня».